Всім привіт, друзі! Минулого разу я вам показав, як виглядають мої рослини в посадці, які там плодові бруньки заклалися, який, який їх стан. І сьогодні хочу вам показати самі саджанці на розсадничку, так щоб ви глянули, як вони виглядають. Ну і що ви можете для себе щось придбати. Зараз вам покажу їх вигляд, те, чи вони підмерзають, чи ні, як вони в мене зимують. Ну і також вигляд різного віку саджанців. Тоді пішли, зараз буду показувати вам. Всі ви можете переглянути відео, яке я закидав кількома місяцями назад, тоді як я готував ці саджанці до зими, який в них вигляд був. Там я говорив, що я трішки запізнився з фосфорно-калійними добривами, що запізно їх трішки вніс. Але вже тоді я казав, що це, мабуть, нічого страшного не буде, тому що зима у нас здебільшого останніми часами не холодна, тому е, рослини мали би встигнути підготуватися. Ну ось, як бачите, зараз як все виглядає, листя рослини вже поскидали. І зараз вам покажу самі гілочки ближче, так щоб ви побачили, який стан був тоді їхньої підготовки на той час, тобто на вересень-жовтень, і як вони зараз вже після кількох таких заходів морозу, як вони виглядають, чи не було підмерзання. Як ви тоді бачили, найгірше в мене було ось в цій частині розсадничка. Тут сорт Blue Gold, і він був такий найзел-, найбільш зелений. Ну, за нього я, в принципі, трошки переживав, думав, чи не попідмерзає. Але ось, дивіться, ну, де-не-де, звичайно, вершечки попідмерзали, але ось, бачите, вершечок. Плодова брунька збереглася. Е, ось гілочка яка, все тут добре. Е, ось тут е, трішки оце підмерзло. Але, як бачите, отут, де розгалуження, гілочка залишається, вона сто відсотків перезимує, тому що вона до зими досить так чудово вже підготовлена. І тут фактично картина так зі всіма гілками, підмерзання якогось суттєвого немає. Плодових бруньок закладено досить багато. Ну, це я вам показую такі старші саджанці, тут чотирьохрічка, п'ятирічка. Бачите, ось це йде двадцятилітровка, ось такий, це п'ятирічний саджанець. А ось збоку це йде десятилітровий горшок, тут чотирьохрічний саджанець. Так що з цими саджанцями все добре, тут у них картина підготовки до зими була найгірша. Всі інші сорти, ось тут, де у мене Дюк, там Нельсон, Блюкроп, тут все добре. Тут було видно ще й тоді у жовтні, що тут набагато краща картина. Ось лоза така більш, е, ну я би не сказав, що більш задерев'янівша, але більш червона, ніж на Blue Gold. Так що тут взагалі, е, я думаю, зимівля вдасться і все буде добре.
Ось це у мене в контейнерах цих шістдесятилітровках саджанці. Тут взагалі на рахунок плодової бруньки, то все супер. Це, до речі, сорт Нельсон. Ну, Нельсон, в принципі, смак хороший, але це йде середньостиглий сорт. Е, ну, він середньопізній, але відноситься ще до середніх сортів. Тому з середньостиглих сортів там є що вибирати, там є дуже велика кількість чудових сортів. Там вже трішки менш, менший вибір із ранніх і пізніх сортів. Ну, ось так. Ось бачите, тут ще листячко залишилося. Оця гілочка, звичайно, ну, до ось цього, напевне, я би не сказав, що до ось цього розгалуження, але десь до цього, до цієї висоти, напевно, обмерзне. Ну, тут вже видно, що цей вершечок обмерзає. Але це нічого страшного. Тут е, з самою рослиною все буде добре. Коренева точно не вимерзне. Так що ось так. Це ялиночка наша. До речі, весною буде у нас, будуть у нас туї різних сортів. Я ще вам їх всіх покажу, як вони виглядають. Ось такі шишки. Шишки тут якісь невеличкі такі. Не знаю, з чим зв'язано. Ось так досить гарно виглядає. Ну, йдемо далі по саджанцях. Ось так все виглядає. Тут блюкроп, що по правій стороні. Ось це такі трьохрічки у мене у двохлітрових горшках. Бачите, ці саджанці вже покажуть деякі плоди на наступний рік. Це їхні плодові бруньки. Такий досить великий саджанець. Він десь висотою десь шістдесят сантиметрів. Це у двохлітрових. Деякі саджанці у мене є у пів, півтора-літрових горшках двохрічки. Ну і висота саджанця залежить від сорту. Різні сорти, вони по-різному трошки ростуть, відрізняються. Тут у мене зимує ось жимолость. Ну, в принципі, цікавого зараз тут немає що показувати, тому що жимолость ось по кілька гілочок. Те, що я можу переслати, то це суто ось такі саджанці. Це йде два з половиною роки. Тому що жимолость дуже ламається. Лохину, ці всі саджанці, фактично всі до, до двадцяти літровки я відправляю. А вже жимолость, то жимолость тільки ось такий півтора літровка, два з половиною роки. Все, що старше, у мене тільки самовивіз, тому що жимолость дуже ламка. Лохину можна е, загинати як хочеш у коробці, а вже е, з жимолостю так не вийде. Ну і ось тут. Також ще ось цей сорт, такий у мене був досить зелений. Але, як бачите, ось також лоза почервоніла.
Ось бачите, навіть вершечок, ось плодова брунька збереглася. Так що тут точно все буде добре. Ось така картина. А у кого є якісь питання, запитуйте в коментарях. Не забудьте підписуватися на канал, ставити лайки, тому що це важливо для просування мого каналу. Ну, я ж не дарма для вас стараюся, все ж таки вам розказую інформацію, бачу, людям трошки подобається те, що я стараюся донести. І, відповідно, я би хотів від вас якусь віддачу, це підписку і лайки. Ну, ось. Ось так у нас зимівля. Ще вам покажу, коли сніжок притрусить, який тут буде вигляд. Ось так. Все, всім на все добре, тож з вас лайки і підписка. До побачення.